Слава Україні! Ви знаєте, шановні мої друзі, за останні 3 місяці мене переповнює два відчуття. Одно відчуття гордості, а одно відчуття люті й ганьби. Гордий я, коли от декілька місяців тому назад ми пішли, принесли бронежилети через кордон на собі. Люди пожертвували грошми, своїм часом. Знаєте, зі мною була бабуся, їй було 73 роки. Я кажу: "Бабуся, куди ж ви йдете? Ви той бронежилет тягнете на собі, він важить 16 кілограм". А вона каже: "Синку, а там же ж наші хлопці воюють, а я не можу сидіти вдома". І в мене сльози наверталися на очах. Наверталися сльози на очах і лють, тому що я сьогодні прочитав, що за той час 5 генералів стали мільйонерами в доларах під час АТО. Розумієте?